Уряд Великої Британії у партнерстві з урядом С Ш А вже понад сім років підтримує демократичну розбудову в Україні через проект TAPAS «Прозорість та підзвітність у державному управлінні та послугах». Одним з напрямів проекту є підтримка сфери відкритих даних, і це має особливе значення в контексті відновлення України, адже відкриті дані є потужним інструментом для прозорої відбудови, що допомагає долати негативні наслідки війни та зменшувати корупційні ризики.
Розвиток сфери відкритих даних є одним з пріоритетів та фокусів Міністерства цифрової трансформації України. Та нашою задачею є не просто примусити або заохотити розпорядників інформації публікувати дані на порталі. Дані стають дійсно цінними, коли їх використовують. Тому ми за останні два роки, незважаючи на повномасштабне вторгнення, реалізовуємо ось такі грантові конкурси для того, щоб підтримати бізнеси на основі відкритих даних, для того, щоб допомогти їм фінансово в першу чергу.
Сьогодні ми представляємо десять проєктів, які позмагаються за приз, і ми підтримуємо проекти, які будуть сприяти зменшенню корупційних ризиків, збільшенню прозорості, соціальному ефекту через використання відкритих даних.